Мене звати Марина Волощук, я з міста Умань. Я дружина Героя України Волощука Сергія Сергійовича. На жаль, ця нагорода йому була присвоєна посмертно. Мій чоловік Волощук Сергій Сергійович загинув 20 липня 2023 року на Харківщині під час бойового завдання. Взагалі, мій чоловік в 2014 році приймав участь в АТО, але це була недовга служба. Він був поранений, і потім з часом його демобілізували. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він мені відразу сказав: ну, ти ж знаєш, що я не буду сидіти вдома, я найперше піду туди захищати тебе і наших дітей. Це не був такий чоловік, якому можна було ставити ультиматуми, там, погрожувати щось. Ні. Він, якщо прийняв рішення, я його підтримала в цьому. Відразу на наступний день він пішов в військкомат і відразу вступив до 101-ї Закарпатської бригади. Уже в кінці квітня їхню бригаду перевели, було переміщення, і їх відправили в Луганську область. Там важкі були бої в селі Попасне. Він приймав участь там в Бахмуті. І після того його повисили в званні, він був молодший сержант. Так, у нас зв'язок був кожного дня. Він казав мені так, що ти повинна знати, де я знаходжуся. І майже кожного дня від нього було або дзвінок, або повідомлення, там плюсик, я живий. Навіть було таке, що він передавав повідомлення через побратимів, які були в більш безпечніших зонах і там, де був зв'язок. Тобто він постійно зв'язувався з нами, постійно він приймав, хоч і вдома його не було, але він постійно приймав участь і там в вихованні дітей, сина довгоочікуваного свого. Зв'язок у нас був постійно. Дуже такий найстрашніший день. Пам'ятаю, це було десь ранок, хтось стукає в двері. І я так в віконечко глянула, родичі.
І родичі стоїть сестра чоловіка і її чоловік сестри. І вони заплакані, і мама моя приїхала, всі приїхали до нас і заходять. І я вже зрозуміла, що щось не так. Зрозуміла, що щось не так. І я кажу, та ні, такого не може бути. Я беру телефон, починаю до нього дзвонити. Він не відповідав. Я кажу, та в мене є номер командира, я вам не вірю, це неправда. Телефоную до командира, і він мені тут каже, на жаль, Сергій сьогодні вночі загинув. І все. І потім уже все як в тумані. Не розумію, не сприймаю того, що він загинув, бо ми тільки ось ввечері розмовляли, і тут мені вже зранку повідомили, що він загинув. І далі так все як в тумані, похорон. Дочка підійшла до мене, і тоді її слова, от ці слова, заради яких хотілося просто не впасти. Вона казала, мам, тебе є раді кого жити. І йшла я, менший син на руках постійно, бо йому було рік і 9. Зовсім малесенький. І пам'ятаю, це похорон, ми йдемо, і я тільки прошу Бога, тільки не впасти. Тільки щоб не впасти, бо біля мене старша дочка і менший син на руках. Старша дочка, вона все чула, коли поприходили, коли мені сповістили, вона була біля мене. А менший син просто мовчки так вчепився на мене і держав мене крепко-крепко так. Він ще зовсім не розуміє, що сталося, де папа. Він постійно показує, що папа там, на небі. І він, да, папа зірочка, папа на небі, папа його захищає і допомагає. Ми коли познайомилися з Сергієм, у мене вже була старша донька. І він такий був життєрадісний, постійно з посмішкою, щедрий, щирий. По-перше, це такий був красунчик, він дуже був гарний, він статний, високий, накачаний чоловік. І я відразу звернула на нього увагу.
А ми так на день народження в подруги там пересіклися з ним, поспілкувалися і все. І, можна сказати, ми втратили контакт. Ну, познайомились, то познайомились з хлопцем. А потім через місяць часу він мені телефонує і каже: ти пам'ятаєш, ми там зустрічались? Кажу, ну да, давай зустрінемось. І ми зустрілися з ним. І після того, можна сказати, ми вже були разом. Він дуже гарно знайшов підхід до моєї дочки. В них був такий особливий зв'язок. Він міг там її дати якісь лишні кошти кишенькові, щоб там вона мамі щось там не розповідала. Міг там підійти і сказати, що давай знімемо якесь відео прикольне. І їй це подобалось. Їй це подобалось, вона втягнулася до нього. І потім він каже мені, що роди мені сина. Ну і з часом так сталося, я завагітніла. Правда, була важка вагітність, він мене так оберігав, так доглядав. Завжди була допомога по побуту, там приготувати їсти, помити посуд, це просто без проблем. Просто без проблем було в нього. І вже був мені час народжувати, а йому мало виповнюватись 30 років. І я кажу, ну то що, я поїду в роддом? А він: іди, зберігай мені сина. І 18 жовтня народився в нас син. Ми дуже довго вибирали ім'я. Я дуже просила, що давай ми назвемо Нікітка. Він: ні, ні, який Микита, в нас не буде Микита. Я пам'ятаю, він родився, він: у нас буде Саня. Він справжній українець, справжній воїн, він не буде нити, як дівка. Він постійно так казав. Дуже його любив. Зараз я в сину бачу свого коханого. Повністю зовнішність, повністю. Характер також такий впертий, такий активний, все йому треба щось шукати, вбігти. От такий Сергій в мене був. Такий, можу з певністю сказати, що Сергій був найкращий чоловік в світі.